Сьогоднішній день дуже добре йде і в Америці, і дуже добре йде зараз в англійських театрах, особливо там він навіть поставлений в Ковент-Гардені. І я з цього дуже радію, тому що готуємось, от великі сюрпризи робимо для всіх.
Живемо далі.
Так.
Пане Богдане, я щиро дякую вам за розмову. Бажаю вам невичерпного натхнення, джерела сил, щоб всі ці плани справдилися і щоб вже коли буде перемога, ми це все святкували і спокійно насолоджувалися мистецтвом, яке так підтримує людей зараз, коли йде війна.
Дякую. Дякую.
Ви дивилися сьогодні «Актуальне». Богдан Струтинський, генеральний директор, художній керівник Національної оперети України, був гостем нашої студії. До зустрічі.
Стривайте-но, я правильно прочитав? Я можу підписуватися на акаунти у соціальних мережах і заробляти більше $260 за день. Ну, це, звісно, шахрайство.